Тепер у нас є крихітні літаючі машини, для яких не потрібна ліцензія пілота. Що може піти не так? Це Pivotal Helix, він повністю електричний, важить менше, ніж деякі мотоцикли, і вимагає лише двотижневого навчального курсу, перш ніж ви зможете піднятися у небо. Йому не потрібна злітно-посадкова смуга для зльоту чи посадки, оскільки він підіймається вертикально, подібно до гелікоптера. Він оснащений парашутом і плавзасобом, ну так, про всяк випадок. А оскільки важить лише триста сорок вісім фунтів, його відносять до категорії надлегких літальних апаратів. Це означає, що він фактично оминає багато американських авіаційних правил, і саме тому вам не потрібна ліцензія для польоту. Автомобіль може пролетіти лише близько двадцяти миль або двадцяти хвилин, перш ніж розрядяться батареї. Тут лише одне місце для водія, тож жодних пасажирів, ви самі. І Федеральне авіаційне управління США досі забороняє йому літати над густонаселеним районом, тож ви навіть не зможете уникнути заторів. А зі стартовою ціною у сто дев'яносто тисяч доларів це якось задорого для прогулянкової поїздки. Тож питання, літаючі машини – це все ще майбутнє, чи на цьому вже варто поставити крапку?